Карпат на сьогоднішній поєдинок Єлизавета Сергієнко, третя, номер п'ятий Карина Іванова, сьомий Надія Пойманова, восьмий Тетяна Кірч, десятий Дарина Горошка, одинадцятий Дар'я Кот. Отже, Реал атакує, Реал граючи без е, основної голкіперки Тетяни Чернявської. Ух, з наддалекої відстані кидає, е, кидає Гінкул, Анастасія Гінкул, але відбиває без проблем. Грає в кут на Вікторію Серман, Серман на Козлову і Анастасія переходить. Судді попереджають про пасивну гру з гострого кута. Забиває Вікторія Руда Миколаєва. Тут лідирує Анастасія Гінкул, сто дев'яносто чотири голи. На другому місці Анастасія Переходова, сто дев'ятнадцять. Третя Анастасія Козлова, сто п'ятнадцять. Вікторія Руда, четверта снайперка команди, вісімдесят голів. дванадцять шість, чотирнадцята хвилина. Переходова вийшла на майданчик, замінивши Анастасію Козлову. Забиває Реал дванадцять сім. Тримає дистанцію і на, на більше, більше відрив суперниці не відпускає. Гінкул. Забиває Вікторія Серман. Валерія Нестеренко не зуміли її стримати. Козлова, Валерія Савіна, Анастасія Переходова, обманний рух і кидок, ще один блок. Вже не перший блок у цьому поєдинку Єлизавета Сергієнко. І він же стає початком швидкого переходу. На швидкості закидає. Слободян протискає Вікторію Серман в розіграші. І в лінії, в лінії у Карпат двадцять третій номер Анна Попіл. Сергієнко, Попіл в лінії, Сергієнко чудово розібралася в ситуації, перегравши Владиславу Федор. Темп нападу. Переходова, Козлова, набігає Козлова, красиво переграє суперницю, але забити не вдалося. Втім, за рахунок вдалого, вдалої гри на підбиранні зігручого цього чемпіонату України і минулого також. Тобто двічі поспіль стала найкращою в Суперлізі в, в цій номінації. Потрібно кидати. Останні секунди, шість секунд. Кидок в штангу влучає. Підбирання знову виграє останнє. Знову за короткий час. сімнадцять двадцять чотири. Перерва, відпочинемо п'ятнадцять хвилин. Так, ця гра розпочнеться о сімнадцятій годині. Її також ви зможете побачити в нашому ефірі в прямій трансляції. Виловлює м'яч в лінії Яна Гававка, але не ужгородки завжди націлені на швидкий перехід. І після кидка суперниць відразу ж біжать на чужу половину. Ірина Ткачук. Пойманова, Пойманова в боротьбі кидає, сейв, чудово зіграла Шереметєва.
Ще один м'яч пропускає. Переходова. Переходова передача. Переходова знову. Класно влучає Анастасія Переходова. тридцять три двадцять. Заміна. Замість Яни Резиненко виходить на майданчик Андріана Марцин. Заміна у воротах. Тим часом Анна Гава. Край на Єлизавету Сергієнко, яка залишалась сама здалеку. Закидає Анастасія Гінкул. Зокрема, в дві тисячі двадцять четвертому фінал чотирьох проходив в Броварах. Тоді в матчі за перше місце Галичанка переграла Карпати тридцять чотири тридцять. У дві тисячі двадцять третьому Нестеренко веде перехід, Нестеренко по центру, пас в кут. І Єлизавета Сергієнко підтримала швидкість атаки. В стрибку м'яч виловив, було не легко. Нестеренко в лінію. Валерія Сергієнко не зуміла прийняти швидкий перехід. І Федоренко. Яка краса. Владислава Слободян вигравала чемпіонат та кубок у позаминулому сезоні, виступаючи за Галичанку. Перехоплення від Гінкул і забиває легкий гол Валерія Савіна. І на лівій крайній у Карпат Аріша Калініченко. В лінію, яка класна передача від Валерії Нестеренко. Чудово. Заграші у неї виходить Тістол на позиції правої півсередньої. Нова гравчиня на позиції правої крайньої у Реалу. Це Яна Булатова. Савіна! Майстерне виконання, перекидає голкіперку. двадцять п'ять секунд. У Карпат Калініченко. Кидок. Над воротом м'яч пролітає. І матч завершується. Перемога Карпат з рахунком сорок п'ять тридцять три.